Як проводити екскурсії для військовослужбовців?
Це був шлях кошеняти.
Це не може бути один шлях, який повторюється, дублюється, як День бабака.
Я ніколи не знаю, чи це прийдуть хлопці з ампутаціями, чи це будуть учасники на кріслах колісних. І від того залежить, як буде вже йти маршрут.
Фідбек, він чудовий, чудотворний.
Слухайте, Таня, я насправді ось на цій рибалці розім'яв пальці набагато крутіше, ніж у шпиталі, тому що, да, мені треба було наживку постійно міняти.
Вона відома у Вінниці гідеса. З її розповідей люди пізнають нашу історію, місто, традиції. Але найбільш цінно, що вона створює неймовірний настрій навколо себе. Тетяна Рибак в гостях програми «Наші». Вітаємо вас.
Вітаю.
Ми сьогодні в гостях етночарів. Саме ви сьогодні мене сюди покликали. Тут дуже затишно і гарно. Я впевнена, що про кожен такий куточок у місті ви щось знаєте і розповідаєте це нашим людям, нашим військовослужбовцям, особам внутрішньо переселеним. І такі проекти у вас вже тривають не один рік через повномасштабне вторгнення з початку саме війни.
Саме так.
Якщо перейти до екскурсії, сьогодні, на жаль, вони не такі, як були в мирний час. Вони все-таки просякнуті воєнними діями, адже до вас приходять воїни наші, ветерани або діючі військовослужбовці, які проходять реабілітацію. Проходячи з ними цими шляхами міста, як ви почуваєтесь? Чи важко вам в собі це все відтворювати, проводити екскурсію, бачачи людей, які пройшли війну?
Перша моя екскурсія для військових відбулася у травні 2022 року, тобто 2 роки тому. І це був момент, коли я не встигла злякатися, взагалі не встигла зрозуміти, що відбувається, тому що моя подруга-психолог, яка волонтерила у лікарні, одній з лікарень, це був період, коли була деокупована Київщина, було дуже багато військових поранених, цивільні були. І вона пише: Тань, чи могла би ти провести екскурсію для них, тому що вони знаходяться у шпиталі. Тоді було дуже складно з психічною допомогою, тому що перший час у 2022 році основний акцент робився на фізичному відновленні, про психічне, про ментальне здоров'я тоді ще було не настільки актуально, тоді ми взагалі були розгублені максимально.
Не зрозуміло, що потрібно саме їм це.
І ось вона запропонувала такий варіант, і я кажу, ну та давай, зробимо. Тоді ми не мали змоги якийсь транспорт домовитися, нічого. А вони просто приїхали трамваєм, і я стояла на площі Ліверпуль і чекала, і знаєте, як таке все затишено, я тільки бачу картинку, коли відкриваються двері трамвая, і звідти виходять хлопці. Хтось був у військовому, хтось був у цивільному, але бачу поранення, бачу, в когось немає ока, в когось перебинтована голова, в когось з кінцівкою. А я тільки так просто глибоко вдихнула, видихнула і зрозуміла, що в першу чергу переді мною люди. Люди, які так само хочуть вражень нових, які хочуть побачити місто, тому що Переважна більшість, 95, мені здається, відсотків тих, хто щоразу приходить на екскурсію, такі інтеграційні, реабілітаційні, точніше, вони не бачили у Вінниці. Вони у Вінниці не були, максимально це коли рідні приїжджали, вони виходили у місто. Тому тут є такий чистий аркуш, і можна було показувати. І я була настільки тоді вражена тим, скільки вони легко сприймали все. Я не акцентувалася на тому, що там вони поранені чи що. Ми дуже класно погуляли, посміялись, пошуткували. І, власне, повернувшись додому, я отримую повідомлення від знайомої, яка каже: хлопцям так сподобалось, коли ми можемо зробити наступну. І ось воно все поїхало.
Був відгук і попит на такі зустрічі.
Так, був дуже класний зворотній зв'язок, і я зрозуміла, що якщо я своєю роботою можу подарувати людям приємні емоції, якісь сподівання на кращий настрій, перемкнути увагу, то чому б і ні? Будемо робити.
Якщо хтось не був на екскурсіях Тетяни Рибак, то він не в курсі, що кожна екскурсія, вона унікальна, вона проходить під своїм настроєм, адже люди різні приходять до вас. І це не може бути один шлях, який повторюється, дублюється, як День бабака.
Так, не може.
Але тут ще включені історії особистостей. Наскільки ви занурюєте світ людей, які до вас приходять, в той світ, з яким ви знайомите?
Ви абсолютно праві, тому що щоразу зараз уже є транспорт організований, котрий привозить хлопців на екскурсії, але щоразу, коли відкриваються двері автобусу, автівки, і виходять хлопці, у мене ось той перший раз, коли я вдихаю, видихаю і намагаюся, ну, певним чином, можливо, просканувати, хто переді мною, тому що я ніколи не знаю, чи це прийдуть хлопці з ампутаціями, чи це будуть учасники на кріслах колісних. І від того залежить, як буде вже йти маршрут, в якому вони будуть настрої. Хтось одразу йде на контакт і спілкується, і ми починаємо екскурсію з обнімашок. Хтось не йде на контакт всю екскурсію, але на це є певні причини. І я щоразу, приходячи додому, рефлексую після цього. І одна така історія, одна з перших, мабуть, теж в першому там п'ятірці екскурсії, коли був чоловік високого зросту, такий десь 2 метри, дуже такий військовий у формі, у нього такий кіт гарний був намальований тут, його звали Тимур. І всю екскурсію від нього не було жодної реакції. Тобто ні посмішки, ні якогось, ну, жодної реакції. Тому що я так завжди намагаюся тримати людей в фокусі і відслідковувати, що і як. І вже в кінці, коли ми посмакували, попили каву, а я проводила їх до автобуса, він підходить до мене, обіймає і каже: «Таня, я отримав стільки задоволення, я вам такий вдячний, ви тільки не звертайте увагу, що я не реагую, у мене травма і я не відчуваю обличчя».
Говіркий. Угу.
Немає емоцій, можливості проявити їх.
Немає емоцій проявити. І я зрозуміла, що насправді, коли немає емоцій, я їх не бачу. Це не означає, що їх немає. Людина просто не може транслювати в силу тих чи інших обставин. І на це теж потрібно зважати. І тому завжди, коли ми йдемо з групою, я дивлюся на людей, намагаюся побачити їм добре, недобре і як все це відбувається.
Скануєте.
Це важливо, це дуже важливо, так.
І, власне, відбувається така інтеграція, де історії переплітаються з нашими подіями міста. Якими шляхами ви їх водите? Чи є якісь певні доріжки, які ви уникаєте? Чи складаєте ви заздалегідь шлях і чи змінюєте його по ходу?
Залежить зараз від того, який раз учасники приходять на екскурсію. Тому що буває таке, що деякі приходять вдруге і втретє, і тому я розумію, що, наприклад, цим маршрутом ми ходили, ми можемо змінити на інший. Також залежить від того, коли мене вже попереджають організатори, що ось у нас значна кількість учасників буде на кріслах колісних. І тому я переадаптовую маршрут саме під таку можливість для того, щоб могли приїхати. Ви знаєте, що Вінниця має специфіку рельєфу, ми маємо нахил до Бугу, і тому зараз, коли більшість учасників на кріслах колісних, я починаю маршрут зверху. Там, умовно, з підняття з театральної площі, з вулиці Театральної. І це зручно, і теж отримала зворотній зв'язок від того, що хлопцям просто головне регулювати швидкість, щоб вони не надто швидко спустилися. І це теж про фізичний комфорт, тому що коли ми піднімалися знизу до гори, наприклад, від собору до вежі, тут йшло значне навантаження фізичне, оскільки хлопці, переважно ті, хто з ампутаціями, вони перебувають на дуже сильних ліках, а для них це фізичні навантаження, вони відчутні. І тут треба теж розуміти, що це абсолютно нестандартна екскурсія з людьми, котрі можуть ходити на своїх двох.
Балансувати.
Навіть коли вони приходять на своїх двох, це не означає, що вони фізично себе дуже добре почувають. І тому тут треба витримувати баланс між маршрутом, зупинкою, і тому кожного разу я відбудовую так, щоб, незважаючи на те, хто був би з учасників, ми маємо точки для того, аби присісти. Кожних 50-100 метрів ми присідаємо. Я не знаю, вони можуть не сказати, що вони хочуть присісти, але я надаю їм таку можливість. Хто хоче, скористається, хто не хоче, ні. Але мені важливо, щоб вони комфортно себе почували.
Такі інструкції у вас з'явилися вже в процесі проведення екскурсії, чи ви були готові і якимось чином ви там чи на лекціях десь дізнавалися, чи підвищення кваліфікації, як проводити екскурсії для військовослужбовців?
Це був шлях кошеняти, тому що коли я почала проводити у 2022 році, я почала шукати подібний досвід. Я просила у департаменту туризму, можливо, у вас якісь є інформація, питалась у людей, питалась у психологів, шукала тренінги, але нічого такого не було. І я втомилася шукати і зрозуміла, що, можливо, варто довіритися власній інтуїції, життєвому досвіду, тому досвіду, який набирався за рахунок екскурсії. Власне, саме тому після кожної екскурсії я нотувала і нотую, продовжую нотувати нюанси, які виникають. І, наприклад, один з останніх нюансів: після кожної екскурсії ми Робимо паузу на пригощання: кава, чай, лимонади, їжа. І ми зазвичай замовляємо їжу, але ось був хлопці зі шпиталю свіжо поранені, і багатьох травми живота, і в багатьох є дієта. І цього разу виявилась така ситуація, що не всі змогли пригоститися. І мені було сумно, бо хтось їсть, а хтось ні. За весь там час 20 попередніх до екскурсій я подібного досвіду не мала. Тому тепер вже після того я запитую організаторів, чи буде хтось, хто має дієту, для того, щоб ми могли спланувати для нього якісь інші смаколики, пригощання, аби ця людина не почувала себе обділеною. І, власне, накопичивши цей досвід з 2022 року по сьогодні, і він буде накопичуватись, тому що у цьому році, у 2024 році, запит на подібні екскурсії в рази зріс в зв'язку з тим, що нині вже є програма на національному рівні, яка дбає про ментальне здоров'я військових, не тільки про фізичне. І фідбек від наших лікарняних установ про те, що ці екскурсії гарно впливають на ментальний стан хлопців є, і тому запит надзвичайно високий, і вони будуть продовжуватись. Єдина проблема, що оскільки ці екскурсії я проводжу по власній ініціативі, вони є благодійними, фактично за рахунок донатів вінничан я маю змогу пригощати хлопців, але я мушу балансувати між комерційними екскурсіями, які я проводжу за гроші, і з цими екскурсіями благодійними, тому що мої податки ніхто не відміняв, оренду, годувати сім'ю я маю продовжувати. Тому я так само нині шукаю способи, можливо, якісь гранти чи програми, які дозволять це все підтримувати і розвивати, тому що я б залюбки продовжувала ще в більшому об'ємі, шукаю інші способи, як, наприклад, зараз ми плануємо екскурсію на теплоході, тому що хлопці хочуть побачити Вінницю з води, і я сподіваюся, нам все вдасться.
І там безліч, я впевнена, неймовірних місць, які можна побачити з теплоходу.
Так. І вони очікують вже це, і я сподіваюся, що нам все вдасться. Вони заохочені, вони потім після екскурсії підписуються в Instagram, щось запитують, коли буде далі наступне.
Тож, якщо сьогодні підприємці готові підтримувати такий класний проект екскурсії нашим містом для військових, для ветеранів, для осіб ВПО, звертайтеся до Тетяни Рибак. Вона у нас дівчинка, яка дійсно її екскурсії допомагають, і це особливий такий психологічний підхід, в якому працює досвід, довіра і емпатичність. Я впевнена, що на ваших екскурсіях дуже класно.
Я сподіваюся. І, знаєте, ще згадала теж один з таких цікавих кейсів, як зараз, можна сказати. Я проводила екскурсію по території однієї з лікарень, для цивільних, звичайна екскурсія, і до нас приєднався так збоку, під'їхав на кріслі колісному, бачу, чоловік військовий, в нього висока дуже ампутація. І він так слухав, бачу, що йому цікаво, вони зазвичай дуже сором'язливі. І я запропонувала, кажу, під'їжджайте до нас, послухаєте. Він такий приєднався, ми познайомилися, його звали Олександр.
І згодом, коли ми дістались до головного входу, там сходинки. І потрапити туди на кріслі колісному на той момент ще було нереально. І я запитала у нього, це дуже важливо запитувати завжди, якщо ви хочете допомогти комусь, хто на кріслі колісному, про це запитати дозволу. Я запитала, чи, можливо, ви би хотіли з нами піти далі, ми вам допоможемо у цьому. І він сором'язливо каже, так. І, власне, чоловіки, які там були, допомогли, підняли просто туди на сходинки. І він фактично весь маршрут з нами пройшов, був в шаленому захваті. І потім я кажу, ви знаєте, ми будемо з вашим закладом теж ось скоро гуляти, приєднуйтеся. І це було так вражаюче, коли там пройшло десь півтора тижні, і я бачу, що приїжджає автобус, і він махає мені з вікна. Це було дуже приємно, але це була наша далеко там і не друга навіть зустріч. Згодом ми вдалося організувати ще рибалку для хлопців. І теж він сидів у кріслі колісному на пристані, закидав спінінг, ловив рибу. І він був таким щасливим, каже, зробіть мені фотографію, я хочу своїй дружині показати, що я і на рибалку можу поїхати. Йому трошки більше 50, він одного з населених пунктів Вінницької області, і він був весь час у кріслі колісному. І ось приходить ще десь, можливо, в кілька тижнів. Я проводила акцію букети для військових, і ми робили букети, ветерани робили букети, потім ми продавали і на ці кошти купували турнікети, які хлопцям на нуль відправляли. І він теж, він дізнався про те, що ми будемо, і він приїхав, це вже, мабуть, якась була четверта зустріч, і зробив дуже красивий, фантастично красивий букет жоржин з гортензій. Але фінальна наша зустріч була десь ще там через місяць, коли я була неподалік лікарні, і чую, він мене кличе, ну чую, Таня, Таня, я оглядаюсь, стоїть Олександр уже з протезом. Йому вже виготовили протез, йому привезли протез. Виявилося, що він значно вищий мене, бо в кріслі колісному було незрозуміло. Він був в шортах, він був такий щасливий, він каже, дивіться, Таня, я вже можу ходити, подивіться. Він прям підстрибував, як наче, знаєте, якийсь підліток. І це була вражаюча історія. Я за період, там, кілька місяців побачила, як людина з лікування, з глибокої ампутації стала на протез і поверталася у звичне життя. І це, ну, це насправді надає багато сил і надає розуміння, що оця комунікація, підтримка, а інтеграція, вона працює, вона надзвичайно важлива.
Вона працює і діє. Дійсно, у вас можна помітити вже, як спрацювала ваша екскурсія, яку дію вона дала, і фідбек він чудовий, чудотворний, можна сказати.
Так. Так, і ще одна така була теж історія. Ми коли були на рибалці, був один чоловік, в нього травма руки, і останні пучки пальців були відірвані. І для реабілітації, для поновлення тактильності в лікарні йому треба було квасолинки перебирати.
Угу.
І ось, закидаючи вудку на хижака, ми на щуку ходили. А він мені потім підходить і каже: слухайте, Таня, я насправді ось на цій рибалці розім'яв пальці набагато крутіше, ніж у шпиталі, тому що да, мені треба було наживку постійно міняти.
Фасолинку. А тут потрібно азарт, щоб спіймати рибку.
Так, тут ти вмикаєшся, і, можливо, тобі вже, ну, це не нудно робити, ти робиш, тому що ти хочеш спіймати.
Нейронні зв'язки розуміють, що це питання виживання і потрібно включатись.
Так, і це теж дуже важливо, тому ось уже вчора я теж мала домовленість, незабаром ми поїдемо за ним шпиталем, знову рибалити і знову для того, щоб хлопці перезавантажились.
Дуже класно, що в таких нетривіальних зустрічах вони розкриваються, і є атмосфера, і є люди такі ж, як вони, які пережили жахіття війни. І в цьому всьому, ну, налаштовуєте, я бачу ви, що життя продовжується і є нові фарби, з якими можна до нього підходити.
Це 100%. Тут дуже багато залежить також від команди, психологів, які зараз діють і підтримують хлопців. І я тішуся тим, що фактично серед всіх лікарняних закладів, які є у Вінниці, які займаються реабілітацією військових, команди дуже потужні, які спрямовані на відновлення і фізичного, і на психічного здоров'я. Ну а я зі свого боку, скільки можу робити, скільки матиму сил, наснаги, можливостей, буду продовжувати, звісно, це робити.
Які сьогодні шляхи ви відкрили нові з початку повномасштабного вторгнення, якими ви водите своїх учасників екскурсії?
Справа в тім, що уже розуміючи, що цікаво хлопцям, адаптувавши якісь певні теми, я зрозуміла, що для них переважності більшості цікава, там, наприклад, кримінальна історія Вінниці. І хоча Вінниця не Одеса, не Київ, там, і не Львів, але у нас таке тихе місто, а в тихій воді гарно робити якісь свої тихі справи. Тому зробила такий певний адаптований маршрут двориками для того, щоб показати, як там все відбувалося. Іноді ми навіть такі рольові ігри, так би мовити, з ними проводимо. І це дуже класно, тому що вони задіються дуже активно, контактують. Насправді, будучи довгий час у госпіталі, їм бракує тілесності. І тому ця можливість десь пообійматися, пошуткувати, поштурхати один одного, вона теж дуже сильно розвантажує. Ось, тому намагаюся це така робити мікс і пізнання міста, двориків міських, і проходити по більш доступним ділянкам дороги і спілкуватися. Тому переважно ми зараз покриваємо центральну частину міста, але в планах є адаптація Вишенського озеру. І мала попередні домовленості з Гармонією, з тим, аби ми з їх учасниками, хто вже більш адаптовані до міста, аби ми там попробували створити маршрут теж для учасників на крісел колісних. І, можливо, нам вдасться долучити тоді міську владу з тим, аби цей простір зробити доступніший, тому що це місце, де люблять відпочивати і містяни, і, мені здається, для ветеранів, для поранених це теж би був гарний варіант. Тому тут екскурсія, я завжди кажу, працює у дві сторони. Тут є у нас відновлення військових і разом з тим адаптація цивільних до потреб військових, для того, щоб вони розуміли, тому що після кожної екскурсії я веду комунікацію в соцмережах і розповідаю, як ок, а як не ок себе вести, що там не треба плакати, коли ми приходимо з військовими, коли ми йдемо перші, то вже коли йдуть останні, на зупинках жіночки, вони просто riдають, як наче це якась похоронна процесія. Це ні, це такий...
Це не можна робити.
Це не можна робити, не треба цього робити. Можна і треба підійти, подякувати. І хлопцям це цінно, вони можуть не показати, але коли приходять і навіть нічого не казати, для них це важливо. Коли кажуть «Слава Україні», для них це теж важливо. Можливо, хтось соромиться це сказати, але це важливо. Вони можуть не відреагувати, але для них це додатковий плюс, що вони не дарма поклали своє тіло за нашу свободу.
Дуже класно сьогодні, що дійсно в звичайну екскурсію, здавалося б, ви включаєте інтеграцію військових і зв'язок із цивільними, і розвантаження психологічне. Тому ми хочемо, щоб такі екскурсії продовжувалися, але не хочемо, щоб збільшувалися учасники. Дуже хочемо, щоб швидше закінчилася війна, але сьогодні все, що можемо, робимо для наших військових, для ветеранів.
Так, будемо продовжувати працювати над відновленням морального здоров'я, і я завжди закликаю підтримувати збори, підтримувати військових, донатити, тому що зараз ми своїм тилом підтримуємо матеріально, скільки можемо. І, власне, поки ми тут знаходимося у Вінниці, маємо робити все, що можемо тут безпосередньо у Вінниці. І маю надію, що містяни будуть максимально реагувати на військових, допомагати тих, хто потребує допомоги. І я сподіваюся, що вдасться уніфікувати ось ці методичні такі поради до того, як комунікувати цивільним з військовим безпосередньо на місці, і ми зможемо про це говорити і поширювати більше.
Я думаю, після всього досвіду, який ви маєте, ви вже дійсно методичну таку книжечку видасте, як працювати іншим країнам з ветеранами, з військовослужбовцями.
Я сподіваюся, але варто ще сказати, що Вінниця, насправді, первісно вихідні дані, які були для роботи у Вінниці, вони були на високому рівні, тому що Вінниця ще до 2022 року була гарно, дуже гарно, звісно, є куди працювати, адаптована для маломобільних груп, зокрема, так, і робота, яку проводила «Гармонія» для доступності міста, вона має свій зараз результат.
Місто хаб, яке приймало. Угу.
І, власне, саме по цій причині мені в порівнянні, наприклад, зі Львовом чи з Кам'янцем-Подільським набагато легше організовувати маршрути. І що цінно, що після певних ряду моїх звернень міська влада досить позитивно реагує, і ми маємо контакт з тим, щоб покращувати місто, покращувати доступність. І, як на мене, це дуже цінно, коли є взаємодія між владою і між громадою, і це дасть свої результати. І тому мені здається, що Вінниця у цьому варіанті може бути зразковим містом.
Дякуємо вам за розмову. Дякуємо за те, що ви дійсно дуже класну місію ведете.
Дякую вам за запрошення. Дякую.
Друзі, долучайтеся до екскурсій, які проводить і Тетяна Рибак, і багато наших інших гідів та гідес. Пізнавайте історію, нашу культуру, наші традиції і обов'язково допомагайте і нашим військовим, які поклали своє здоров'я заради того, щоб ці екскурсії відбувалися. Це ж була програма «Наші». Зустрінемось.